Напали телепні Росії на нашу мирну Україну, а сонце ясне так сміється, що Україна не здається. Снаги у нас іще достатньо, щоб вороженьків подолати. Їх сподівання всі даремні, бо українці дуже ревні. Неповний розуму правитель бажає керувати світом, та не збагне упертий дід. Над ним сміється увесь світ. Даремно гострите ви зуби, зламати доведеться їх. Та хто ж ви, не люди чи люди, не прикро за дітей своїх? Немає з ким там говорити, де правлять лиш одні бандити, і нам урвався вже терпець, безчинством тим іде кінець. Бо будуть в світі панувати лише свобода і справедливість, навчатися і працювати, і житимуть усі у мирі.